Слухайте, сьогодні думав, про що записати відосик. Ну, всі питають, а як це відбулось, як це, як це? У мене перед очима є цей момент. І я знайшов відосик, в якому показано, як це в мене відбулося. У мене, напевно, що не так сильно, але формат точно такий самий. То я попробую зараз його десь тут вмонтувати, щоб було зрозуміло, як це. Ну, такий жестячок, мені здається. Ну, таке, я не знаю, може, хтось може це дивитися нормально, але мені, я щоразу дивлюся, і мене постійно перевертає. Фу. Ну, такий собі.
El muchacho de los